Друзі, всім привіт! Ви на каналі Zaspivaj, з вами я, Мамкін Аналітик. І сьогодні поговоримо вам про е, війну нового типу у світлі останніх новин, які надходять із усього світу. Що це за війна, чим вона загрожує і які ознаки її початку ми бачимо. Дивіться, ну, відео з роями дронів я дітям показував ще в п'ятнадцятому-шістнадцятому роках, тобто десять років тому, коли тільки ця тема починала розвиватися із штучним інтелектом, тобто коли призначається ціль і автономні дрони літять будь-куди і дістають будь-кого і будь-що. І е, ми бачимо її конкретний початок уже цієї війни. В чому її небезпека? Відкриті кордони. Ніхто не може контролювати, що це за дрони, де і коли. Давайте от собі уявимо великий об'єкт масивний, як літак або ракета, його досить легко помітити, ідентифікувати, навіть захопити і збити засобами протиповітряної оборони. А хто може проконтролювати переміщення мурах через кордон? Ну, напевно, ніхто. І ось е, ті дронові атаки на різні європейські міста, це і є ті мурахи. Тому що, ну, неважливо, як ви м, закриваєте кордони, які там санкції застосовуєте, не допускаєте е, якісь товари умовного військового призначення на різні території. Дивіться, все дуже просто. Ваші е, люди або найманці приїжджають в будь-яку країну, яка не є під санкціями, з місцевих компонентів е, закупляють там е, і роблять дрони, і потім е, атакують ними що завгодно. І е, ніхто поки що не має ніякого засобу протидії цим діям. І це основна небезпека. Небезпека в тому, що це війна всіх проти всіх, і як е, від цього відкараскатись, як цьому запобігти, теж ніхто не знає. І саме це очікує нас найближчі роки, тому що гаряча фаза у нас може перейти в більш спокійну, там, холодну, але війна – це процес, який ніколи не закінчується. І всі країни будуть в нього поступово втягнуті з розвитком нейромереж, І це буде збільшуватись. І ніхто не гарантує зараз нікому ніяку безпеку. Ось такі е, на сьогоднішній день новини. Ну, а для нас є, звичайно, і добрі новини. Те, що країни НАТО готові збивати літаки російські. Багато з них вже вичерпали свій ресурс, насправді. І ось у нас а, скільки днів там була підряд тривога по Запоріжжю, каби запускали, збили один літак і тривоги припинились. Тому, насправді, літаки, танки, вони ще вагомі аргументи, але вони поступово відходять у минуле. І ми з вами живемо в епоху війни нового типу, до якої, мабуть, всім треба бути готовими. Дітей в школах навчати мовам програмування, керуванню там тими самими дронами, ну і, звичайно, різним науковим речам, які потрібні для подальшого переходу людства в якусь нову епоху. Її навіть зараз собі важко уявити. Ну, завжди е, важко жити в епоху, е, коли щось змінюється, як кажуть, але досить цікаво. Дякую всім за перегляд. Е, Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, підтримуйте, поширюйте і побачимося у нових відео.